Всім привіт! Що ви бачите перед собою? Правильно, це скарб. Nissan Qashqai, 2011 рік, 1,5 дизель, шестиступка механіка, на комплектації Bose, 7 місць. Колір темно-коричневий, на сонці такий більш до баклажана. На новій зимовій гумі 23-го року, тормозні диски, колодки в круг обслужені, складання дзеркал, безключовий доступ, панорамний дах, повний електропакет, музика у нас Bose. Руль в оригінальному стані, сидіння в оригінальному стані, підігріви, навігація, клімат. Автомобіль в дуже-дуже гарному стані. У нас тут 180 тисяч рідного перевіреного пробігу. Автомобіль з Бельгії. Ззаді встановлені ось такі телевізори, йдуть пульти, наушники, такий от CD-changer для перегляду фільмів для двох пасажирів. Сидіння в такому стані, семимісний, без підфарбувань, фаркопчик, камера, все, що треба, максимальний. Подивіться, в якому стані автомобіль. Свіжо пройдений техогляд з Бельгії. І на даний момент на 180 тисяч пробігу. Техогляд був пройдений на 178 950. Автомобіль в дуже гарному стані, знаходиться в місті Луцьк. Рідна фарба, 12 800 плюс торг. Qashqai+2, 1,5, 11 рік, Бельгія.